Усім привіт! У сьогоднішньому відео готуємо смачненький тортик снікерс. Тортик має дуже красивий вигляд, тож пропоную його разом зі мною сьогодні спекти. Нам потрібно двісті п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам какао, триста грам цукру, десять грам ванільного цукру, сім грамів харчової соди і два грами солі. Будемо замішувати це все. Перше робимо, змішуємо сухі інгредієнти, а пізніше вже будемо додавати два яйця, двісті шістдесят грам кефіру, шістдесят міліграмів олії, шістдесят грам м'якого масла і сім міліграмів оцту. Поїхали! І вливаємо розтоплене тепленьке масло. І додаю сім міліграмів дев'ятивідсоткового оцту. Такої консистенції тісто у мене вийшло. Дно форми я застелила пергаментним папером і зараз буду виливати тісто. Кладу в духовку. Духовка в мене вже нагрілася на сто вісімдесят градусів. І будемо випікати до сухої шпажки. Гарно все розрівнюємо. Поки в мене випікається корж, я буду підсушувати горішки. Гарно пропікся. В мене є ось таке кільце, тут я помістила бісквіт і зараз буду його формувати. Горішки кладемо сюди і будемо подрібнювати. Масло збиваємо до тих пір, щоб воно трішки стало пишніше, але щоб його не перебити. І додаємо згущенку. Подрібнюємо сюди до крему. У мене ось таке печиво. Тут у мене вже є корж, і тепер додаємо весь крем сюди. Гарно все розрівнюємо, втрамбовуємо.
І ось такий красивий тортик у нас вийшов. Він простояв дванадцять годин в холодильнику. Зараз я його полию шоколадом. Зараз будемо пробувати, який він в розрізі. Ось такий красивий тортик в розрізі. Видніється тут печиво, горішки. Тортик дуже смачний і ситний, а найголовніше спечений з любов'ю. Тож печіть і ви, рецепт дуже простий, все залишу в описі. Дякую, що додивились до кінця. Усім добра і миру!